Тепер переходимо до надання допомоги в тактичних умовах згідно алгоритму марш. Починаємо ми з літери М. І перше, про що ми думаємо, ми думаємо про власну безпеку, тому ми одягаємо гумові рукавички, використовуючи спорядження з аптечки пораненого. Та переходимо до огляду пораненого. Починаємо з візуального огляду. З голови до п'ят оглядаємо і шукаємо ознаки масивної кровотечі. Візуально ознак масивної кровотечі немає, тому переходимо до тактильного огляду. Зверху вниз огляд починаємо з шиї. Охоплюємо шию навколо руками та проводимо догори. Оглядаємо та потираємо пальці. Після цього оглядаємо під пахвами. Оглядаємо, потираємо пальці. Рука щільно охоплюємо навколо. Щоб якщо є кровотечі, ми могли її вичувати з рукава. Оглядаємо, подираємо пальці. Другу руку. Оглядаємо, подираємо пальці, ознак кровотечі не бачимо. Переходимо до сідниць. В сідниці оглядаємо, подираємо чисто. Пах. Оглядаємо, потираємо чисто. Кінцівка нижня. Бачу кров! Тиск. В ділянці паху переходимо до розрізання одягу для того, щоб чітко виявити місце та тип кровотечі. Після розрізання переходимо до огляду кінцівки та пошуку місця кровотечі. Бачу рану, оглядаю місце приєднання кінцівки, чисто. Дана рана підходить під накладання турнікета. Використовуємо турнікет пораненого, готуємо його для цього, розкриваємо, накладаємо на голу шкіру на 5-8 сантиметрів вище місце поранення. Закручуємо вороток. Перевіряємо, чи кровотеча зупинена, прибираємо тиск з коліном. Згідно протоколу, перевіряємо пульс нижче місця накладання турнікету. Пульс відсутній. Значить, турнікет вкладений ефективно, можемо його фіксувати. Заводимо стропу, клеїмо фіксуючу стрічку та вказуємо час накладання турнікету. Та переходимо до огляду іншої кінцівки. Зверху вниз щільно охоплюємо. Бачу кров! Здійснюємо тиск. Оглядаємо. Кровотечі підходять лише під тампонування. Турнікет тут не спрацює. Методику тампонування ми відпрацюємо на манікені. Відкриваємо тампонувальний матеріал з гемостатиком та кладемо на чисту поверхню. По можливості очищуємо рану від крові та згустків. Та готуємо первинний тампон. Поширово заповнюємо всі порожини в рані, щоб не залишилось ніяких щелин. Тампонування відбувається з постійним контролем тиску в рані в напрямку джерела кровотечі, кістки та серця. Після того, як затампонували рану, зверху накладаємо об'ємний елемент. Ним може бути залишок нашого тампону, додатковий тампонувальний матеріал або бинт. Після чого створюємо тиск впродовж 3 хвилин, так як це матеріал з гемостатиком. Після витримання тиску впродовж трьох хвилин ми переходимо до оцінки ефективності тампонування. Тампон зверху кров'ю не просочився, сухий, тому ми можемо його зафіксувати. Для фіксації тампонувального матеріалу нам знадобиться бандаж з аптечки пораненого. Та його ремінь. Накладати пов'язку ми будемо на шкіру. Маємо пропустити бандаж під ременем для створення тиску та його фіксації. Для того, щоб бандаж працював правильно, тампонувальний матеріал має бути повністю закритий та не вилазити за межі бандажа. В кінці фіксуємо бандаж. Перевіряємо, чи достатній тиск створений на рану. Для попередження гіпотермії закриваємо всі оголені ділянки. Згідно протоколу, в кінці етапу М перевіряємо ознаки шоку. Для цього перевіряємо наявність пульсу на неушкоджених кінцівках. Пульс на лівій руці відсутній. Це робиться на двох кінцівках пульс. На правій руці відсутній. Пульс на сотній артерії присутній. Друже, друже, ти мене чуєш на голосове звернення не реагує, перевіряємо больовий подразник. Друже, друже, ти мене чуєш, на бойовий подразник не реагує. Відсутній пульс на периферії та відсутня свідомість це є дві ознаки шоку. У пораненого, швидше за все шок. Він є пріоритетним на евакуацію, тому доповідаємо командиру та робимо запит на евакуацію. У нас поранений. Знаходиться в важкому стані, у нього шок. Потрібна негайна евакуація. На цьому етап М масивні кровотечі, алгоритми Марч закінчено, і ми переходимо до наступного етапу: Ей прохідність дихальних шляхів.